Які тривожні дзвіночки на першому побаченні переконали вас не йти на друге? Якось чувак, з яким я познайомилась через соціальні мережі, бо у нас була купа спільних друзів, але ми ніколи не зустрічались особисто, запросив мене на зустріч. Ми вирішили зустрітися в Barnes & Noble, щоб випити кави та вибрати книжки, обидва завзяті читачі. Він був шалено привабливий і розумний, з першого погляду мені дуже сподобався. Я була дуже схвильована. Отже, ми приїжджаємо туди, і після перших 3 хвилин він просить мене поцілувати його. Я погодилась, і це було неймовірно. Миттєвий феєрверк. Усі відчуття негайно загострились. Ми продовжили розмовляти, усе йшло чудово, але потім він почав поводитись як дундук. Хапав мене за дупу, торкався цицьок, іншою рукою обіймав мене, притягуючи до себе за стегна. І все це чудово, коли вам комфортно з кимось, але ж не на початку першого побачення. Він постійно теревенив і не сприймав мої відмовки. Через 10-20 хвилин я почала вже відверто злитись і сказала щось на зразок. Давай просто продовжимо знайомство. Він відповів щось на кшталт. Я хочу продовжити знайомитись з тобою у вбиральні. Чесно кажучи, це можна трактувати багатьма способами, та жоден із них не є нормальним. Репліка зі словом «вбиральня» викликало у мене бажання лише поблювати. Зрештою, я сказала, що мені час іти на роботу. Він намагався переконати мене взяти вихідний і залишитись з ним на день. Сказав, що ми можемо поїхати до нього. Коли він видав щось на зразок, як тільки ми одружимося, тобі й так більше не потрібно буде працювати. Я офігіла. Ні-ні, дякую. Відповіла йому, що це не спрацює. Він страшенно розлютився на мене за те, що я змарнувала його час, і втік. Поки я дійшла до машини, він уже видалив мене з усіх соціальних мереж. Я досі не впевнена, він розсердився на те, що я не хотіла трахнути його у ванній, не хотіла вийти за нього заміж, чи тому, що я мала роботу. Можливо, на всі три. Та найпевніше тому, що він був недоумком. Чувак все побачення розповідав про те, як він продавав кокаїн. Кілька років тому я познайомилась з хлопцем у барі, який весь час не переставав говорити про те, що йому не терпиться поїхати до Росії та знайти собі наречену поштою. Але ж він каже про замовлення поштою. Йому не треба для цього їхати до Росії, вона приїде до нього сама. Може, вийде дешевше, якщо вибрати самовивіз, а не доставку. Він був приблизно на 10 років старший, ніж на світлинах, не припиняв весь час смикатись і постійно тиснув на мене, щоб я поїхала до нього. Я навіть на сантиметр звідти би не посунулась. Під час розмови вона витягла лезо від бритви і розрізала мураху, що проходила повз. Він мені сказав, що у нього повно хробаків, не для риболовлі чи тераріуму, в ньому повно глистів.
Я пішла випити з хлопцем, який весь час вів монолог. Я ледь могла вставити слово. Жахіття. На першому побаченні він сказав мені, що навчається в медичній школі в місцевому університеті. Оскільки ми жили в одному місті, я відразу подумки зауважила, що жодної медичної школи в нас немає, але подумала, що, можливо, він відвідував курси з домедичної допомоги чи щось таке, тому пішла на друге побачення. Він витратив годину, розповідаючи мені, як, закінчивши військову службу, він працював військовим підрядником, виконуючи шпигунську роботу в Іраку. І якби я тільки знав, до чого це призведе. Ми зупинились біля його квартири, щоб щось забрати, і, перебуваючи в приміщенні, я помітила, що вся пошта була на відмінне від того, яке він назвав мені ім'я. Я чарівним чином отримала повідомлення із роботи, сказала йому, що у мене невідкладна ситуація і я маю негайно повернутись на роботу. Коли я повідомила йому, що третього побачення не буде, він страшенно розлютився. Кілька разів я ловила його в кущах біля своєї квартири пізно ввечері. Зрештою, мені довелося отримати захисний припис на ім'я, яке він мені назвав. Після цього він мені на очі не потрапляв, і слава Богу. Він намагався переконати офіціантку змінити моє замовлення, тому що я замовила не те, що він мені рекомендував. Це звучить як порада одного із тих гуру знайомств для альфа-самців, які вони роздають у своїх відео на YouTube. Ти маєш продемонструвати, що ти все контролюєш. Якщо вона не замовить те, що ти пропонуєш, скажи офіціантці змінити її замовлення. Дівчина буде до глибини душі вражена твоєю владністю та серйозністю, бро. Його заарештували за крадіжку в магазині у мене на очах. Хотіла б я, щоб це була вигадана історія. У той час мені було ймовірно 19-20, і я була страшенно наївною, зараз мені 30. Я знала його кілька тижнів, і ми вирішили піти на вечерю. Я вела авто, коли він попросив зупинитись біля GameStop, щоб повернути якийсь товар. Гаразд, без проблем. Виявилось, він увійшов, щоб здійснити крадіжку. Майте на увазі, увесь цей час я спокійно сиділа в машині, чекала, поки він поверне покупку, що не підійшла. Припускаю, що працівник магазину побачив, як він повертається до моєї машини, тому що через хвилину біля нас зупинився поліцейський і постукав у вікно біля пасажира. Коп попросив у нього водійські права та пішов перевіряти. Я запитала його, що ти, чорт забирай, накоїв. Цей довбень відповів: не зважай, у мене є кілька неоплачених штрафів за паркування. Поки перший поліцейський перевіряв інформацію, з мого боку зупинився автомобіль без розпізнавальних знаків. З нього вийшов другий поліцейський, витягнув мене з машини та почав допитувати. Мабуть, він припустив, що я в цьому замішана і є водієм цього ідіота чи щось таке. Я обертаюся і бачу, як його витягують з машини і одягають наручники.
Копи поставились до мене з розумінням, тому що я була чесною і розповіла все, що знала. Вони побачили, що я ні в зуб ногою, що тут відбувається, тож відпустили мене додому. Я поняття не мала, за що його справді заарештували, доки не заглянула на місцевий вебсайт новоприбулих до в'язниці. Виявилось, що він викрав із GameStop речей на $500 і мав 3 судові заборони через звинувачення в насильстві. Ухилилась від серйозної кулі. Зустрілися у нього вдома. Він приготував для мене вечерю. Ми теревенили на дивані, коли він підвівся, щоб піти до вбиральні. Коли він ішов, обернувся і сказав, що у нього по всьому дому розставлені камери, тому нічого не кради. Потім вказав на стос паперів на журнальному столику. Я вірю в чесність, це список моїх арештів, там усе. І пішов. Я подумала піти в ту мить, але не наважилась. Натомість вирішила переглянути той стос паперів. Це срака, народ. Протоколи арештів складалися з кількох сторінок і охоплювали 3 штати. Більшість затримань були за домашнє насильство, пара пов'язаних зі зброєю, кілька арештів пов'язаних із наркотиками і звинувачення в насильстві. Він повернувся і, слава Богу, саме в ту мить у мене задзвонив телефон. Я відповіла, хоча не впізнала номер, не мала уявлення, хто це. Вдала, ніби це одна з моїх доньок, і її потрібно негайно звідкись забрати. Я ніколи не дізнаюся, хто насправді був на тому боці слухавки, та я втікала із дому того чувака, як лихий від ладану. Зізнаюся, я пропустила деякі тривожні дзвіночки перед побаченням, але історія з камерами, навіть на секунду не повірю, що у нього були всюди камери, і кримінальна історія не дали мені проігнорувати те, що я вже відчувала. Він весь час витріщався у свій телефон. Після того, як ми розійшлися, написав мені, що в мене гарна дупа, а потім сказав, що ми повинні ще раз ходити на побачення. Від нього погано пахло. Ми були на дворі, гуляли узбережжям океану, та навіть крізь бриз я відчувала його запах. Фу. Зустрілася з хлопцем із Тіндер. Трохи поговоривши та випивши кави, він сказав: «Хочеш познайомитися з моєю дитиною?» Я такого не очікувала і, хоча мені було явно некомфортно, розгубилась і сказала, що не проти. Ми поїхали до нього, я познайомилась з дитиною, вона виявилась дуже милою. Потім він відправив її спати і розповів мені, що мати дитини одного разу випадково впала на кухні і тепер у його дитини немає мами. Я оглянула будинок, скрізь були фото його померлої дружини. Я сказала йому, що вже пізно і я збираюсь йти. Перед виходом він запитав, чи може він погладити мій живіт і вщипнути за дупу. Це був дуже конкретний і надзвичайно дивний запит. Я не погодилась. Наступного дня він надіслав мені повідомлення із запитанням, чи не хочу я нянчити його дитину. Він навіть не запросив мене на друге побачення, просто шукав няню для дитини.
Пішов на побачення з дівчиною, яка розповідала лише про свого колишнього чоловіка та його порнозалежність. Прослухавши 2 години лекцій про його колекцію азіатського порно, я вийшов звідти зі стояком і більше ніколи їй не дзвонив. У мене був випадок, коли хлопець більше години розповідав про те, що він був поганим чоловіком і що його колишня дружина заслуговує на краще, а потім розплакався. Це було супер незручно. Це змусило мене скасувати перше побачення, яке ми планували. Я познайомилась з хлопцем на сайті знайомств, він запросив мене на перше побачення, і я погодилась. Пізніше мені подзвонили з роботи і сказали, що кур'єр привіз пакунок, величезний букет квітів. Я була страшенно розгублена. Запитала його, чи бува не він надіслав їх. Він відповів: звісно, ти сказала, що минулої п'ятниці у тебе був поганий день, тож я хотів зробити цю п'ятницю для тебе трохи приємнішою. Зазвичай я в захваті від таких жестів і була б щаслива отримати ці квіти теж. Єдина проблема полягала в тому, що я ніколи не казала йому, де працюю. Я навіть не уточнила, в якому місті живу. Сказала, що живу у великому місті за годину їзди від нього. Тож він не тільки чарівним чином знайшов моє справжнє місто, але й дізнався, де я працюю. Це мене страшенно налякало. Про побачення не могло бути й мови. Відредаговано. Мого профілю немає на LinkedIn і ніколи не було. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, чи бували у вас невдалі побачення. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!